Hola, amigos! Вітаю, друзі! Сьогоднішній урок ми присвятимо тим, хто любить молоко з смачним селянським хлібом. Ви дізнаєтесь, як молоко допомагає висловити вашу захопленість чиїмось талантами. Друзі, ми повертаємо нашу стару рубрику впізнаваних іменників. І ми трошки поговоримо про три іспанських жіночих імені. Молоко. Іспанською leche. Жіночий рід, друзі. La leche. А магазин називається lechería. Отже, ¿qué leche compramos en una lechería? Наприклад, leche entera – цільне молоко, leche semidesnatada – напівзнежирене молоко і leche desnatada – знежирене молоко. Давайте розглянемо складові слів semidesnatada і desnatada. Друзі, префікс semi означає половину чогось, а префікс des – відсутність чогось. А іменник nata перекладається як вершки. Отже, якби ми перекладали дослівно фразу leche semidesnatada, це б звучало як молоко наполовину без вершків. А якби ми дослівно перекладали leche desnatada, це б виглядало як молоко без вершків. Але, друзі, ми вживаємо більш літературний переклад, але така вправа, вона є дуже корисною для розуміння інших слів і висловів, і для будування інших слів і висловів. Давайте розглянемо, в якій мірі ми купляємо молоко. Так само, як і в Україні, в літрах. Отже, compramos un litro de leche, або un litro de agua, або un litro de vino. Друзі, і сьогодні я хочу подарувати вам, як завжди, дуже корисний і вкрай вживаний вислів «Es la leche». І саме так його треба вимовляти з душою, виразно, емоційно, з любов'ю. Бо це перекладається як якась захопленість чимось чи кимось. Наприклад, тут, коли ми кажемо «es la leche», це третя особа однини. Отже, ми кажемо або про якусь річ, або ми знаємо, що третя особа однини – це у нас «el, ella» або «usted».
Наприклад, якщо ви хочете комусь з ваших друзів, брату, сестрі сказати «Eres la leche», це є коли хочете підбадьорити або оцінити якийсь успіх, можете сказати так «Eres la leche», тобто ти неймовірний. Наприклад, якщо ви своєю командою досягли якоїсь мети, зробили щось неймовірно, ви можете пишатися самі собою, можете сказати «Somos la leche». Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви скучили за нашою колись постійною рубрикою впізнаваних слів. Сьогодні ми поповнимо нашу колекцію новими іменниками. Як завжди, читаємо разом. Apetito, argumento, argumentación, atributo, bacteria, biblioteca, época, élite, etapa, filósofo, fotografía, órbita, ritmo. Друзі, як завжди, в тих іменниках, які не мають тільде, я підкреслила наголосні голосні. Друзі, я читаю всі ваші коментарі і дуже вдячна за вашу активність стосовно тем, які ви хотіли б розглянути на наших уроках. Сьогодні я хочу подякувати пані Наталі за питання стосовно іспанських імен. Час від часу на уроках я буду розповідати вам і про інші імена, але сьогодні ми зупинимось на трьох жіночих іменах. Перше – це Долорес. Друзі, Долорес, Lola і Лоліта – це те ж саме ім'я. Це не три жінки, це одна. Долорес Фуертес де Баррига. Долорес – це ім'я, ми вже знаємо, а Фуертес де Баррига – це прізвище. Друзі, кожен іспанець зберігає два прізвища. Перше батькове, а друге матусине. Коли іспанці одружуються, жінка не змінює своє прізвище. А коли у них народжуються діти, то вони автоматично отримують два прізвища. Перше батькове, а друге матусине. Насправді така традиція мені здається чудовою, тому що вона дозволяє подивитися в глибоке минуле на своїх пращурів і зрозуміти, і простіше знайти дуже далеких пращурів з кожного боку. Для будування генеалогічного дерева це дуже зручно. Ідемо далі, друзі. Давайте розглянемо значення цього імені. Іспанською dolor – це біль, а dolores – це множина від слова біль. Отже, dolores означає болі.
Barriga – це живіт, а fuerte – це сильний. Отже, друзі, якби ми перекладали це ім'я, воно б звучало українською таким чином. Сильні болі живота. Друзі, я не можу 100% гарантувати, що ця жінка існувала або існує. Мені колись це ім'я згадав колишній мій керівник. В інтернеті мені якось попалось це ім'я з посиланням на Фейсбук. Можливо, це фейк, я не можу гарантувати. Але якщо насправді така жінка існувала або існує, то у її батьків просто круте почуття гумору, бо назвати дитину іменем Долорес, коли у вас прізвище Фуертес де Баріга, це вони мали мати не будь-яке почуття гумору. Друзі, давайте розглянемо ще одне ім'я – Esperanza, надія. Тобто Esperanza, жіночий рід, це дословно перекладається як надія. У нас є таке ім'я, у іспанців теж таке ім'я. Отже, друзі, Долорес і Esperanza перекладаються як болі і надія. І ім'я Pilar. Друзі, ви, можливо, запитаєте, яким чином пов'язані три зображення, які ви зараз бачите на екрані, з іменем Pilar. Справа в тому, що Pilar перекладається як колона. А йдеться саме про ту колону, яку в 40-му році нашої ери свята Діва Марія поставила в тих краях, де зараз знаходиться Сарагоса. Попри те, що вона на той момент жила в Єрусалимі, але якимось чудесним чином вона опинилася тут. Нема документального підтвердження цій історії, але сьогодні в соборі Pilar в Сарагосі на одному з алтарів, тут два алтаря, стоїть малесенька скульптура Діви Марії з дитиною на руках на колоні. На другій фотографії серед квітів ви бачите репліку цієї скульптурки, а обидві світлини зроблені, а зліва на фотографії зліва ви бачите сам собор. А обидві світлини зроблені 12 жовтня минулого року, коли кожен рік проходить в Іспанії свято Іспанідад. Про це ми будемо робити окреме відео, коли настане час. І в Сарагосі відбувається найголовніше свято Піларіка.
В цей день всі місцеві, всі гості міста несуть купу квітів до Святої Піларіки. Раніше ці квіти устанавлювали на таку структуру металеву на фасаді собора, але місця стало не вистачати, і вже багато років тому почали будувати піраміду висотою, мені здається, кожен рік вона стає вище і вище, десь 3-4 поверхів. І всі, хто приносять квіти, це живі квіти, їх втикають в цю структуру, і вони там зберігаються, поки не пов'януть. На першій фотографії бачите, що там хтось приніс орнамент, малюнок на підтримку України. Друзі, 12 жовтня кожного року Сарагоса перетворюється на місто квітів. Дуже красиве свято. Окремо, я думаю, я на осінь зроблю окреме відео і більш детальніше вам розповім про це свято. Але зараз просто ми згадали ім'я Pilar. Це ім'я дуже популярне в Сарагосі, дуже популярне. Дуже багато жінок різних віків і досі діточок і дівчаток називають Pilar. Друзі, я бажаю вам наснаги при вивченні іспанської мови. Повторюйте, питайте, коментуйте. Буду вдячна за вашу підтримку каналу на PayPal. Мені ваша підтримка потрібна і я за неї вдячна. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. І я бажаю вам всього найкращого. Hasta pronto!